Скажу чесно, я помоніторила конкурентів і зараз точно впевнена, що ми надаємо найповнішу послугу по підбору автомобіля під ключ з Європи на найвигідніших для клієнтів умовах. На початку співпраці за вами закріплюється окремий менеджер, який кожного дня моніторить сайти в пошуку найкращих автомобілів під вас, пропонує, найцікавіші перевіряє, організовує гру на аукціоні, організовує живі огляди в Європі, де наша людина в Європі їде до вашого майбутнього автомобіля, повністю його там перевіряє, надає вам всю інформацію, торгується. У нас, до речі, весь торг на користь клієнтів. Далі ми займаємося юридичним оформленням викупу в Європі. Оплачуємо автомобілі. До речі, оплачуємо автомобілі в будь-яких випадках, вже пройшли все, все вміємо, все можемо, будь-що. Далі ми доставляємо ваше авто в Україну власними автовозами, швидко і безпечно. Далі ми в Україні не залишаємо вас сам на сам з автомобілем, ми організовуємо додаткові роботи по автомобілю. Можемо зробити для вас сервісне обслуговування, можемо організувати детейлінг, ну і взагалі будь-які будь-які забаганки і аж до доставки під ваш дім або постановки на облік в Луцьку, це вже як ви забажаєте. Тому, якщо потрібно дійсно класне, якісне, цікаве, ексклюзивне авто, звертайтесь, зробимо для вас все як потрібно.